Додаткові функції, через котрі е, я все ж таки стала на бік саме цієї Некі чи Нечі, вона двісті чотири D. А, чому саме вона, а не Бернетта, чому е, не цей Зінгер? Коротше, е, вона робить охеренні петлі. От прям реально охеренні. Я взагалі нічого там не роблю. По-перше, в неї є тринадцять варіантів петель. тринадцять, Карл, там і глазкова, <laughs> коротше, яка хочеш, з різними кінчиками, такими сякими. Вона робить ці петлі охеренно. Я вже в себе колись на сторінці показувала, можете знайти це відео. Вона робить їх абсолютно повністю автоматично. Я взагалі нічого не чіпаю. Я просто нажимаю кнопку, до речі, тут можна нажати кнопку, і вона буде вам взагалі працювати навіть без педалі. Огонь. Значить що, я тут е, вставила гудзик. Петелька розуміє, що лапка <laughs> розуміє, машина розуміє, якої довжини потрібно робити петлю. Виставляю петлю там, де вона має починатись. Виставила, підкрутила, під'єднала, натиснула старт і більше нічого не роблю. Все, вона все робить сама. Вона все сама рухає, вона все виключає, переключає вперед, назад. Всю ширину вона все підбирає самостійно. Я нічого абсолютно не роблю, нічого, ніяких додаткових налаштувань теж не налаштовую. Плюс крокуюча лапка. Я дуже багато років шию кожзам, і е, як на мене, то навіть тефлонова лапка, вона так не справляється, як справляється той же самий кремушек або, наприклад, вазелінчик. Оця штука реально огонь. Є ще ті лапки, побачила нещодавно, е, такі, в котрих тут є ролик. Так от,